Це перший корпус нашого Національного університету Одеська морська академія. Це головний вхід до нашої академії. Так вітає наш морський національний університет кожного, хто заходить до цього корпусу. Дякую. Це ще в іншому корпусі в нас є пандус. Це укриття, тому воно піском завалено. Це пандус і це кнопка визову персоналу, щоб піднятися. Всі окна, вони закладені зараз. І друга кнопка, вона саме тут, це щоб спускатися. І якщо ми заїжджаємо, то попадаємо до лифтів, які я вам вже показувала. Саме так. Корпус, який в нас багатоповерховий, тому в ньому є лифт. Звісно, із цього корпусу зручний вихід. Така красота в нас тут є. Зараз продемонструю одну з аудиторій, в якій можуть проводитися заняття з здобувачами та складатися іспити, заліки. Гарно, світло та зручно. Це ще одна аудиторія обладнана, в якої можна займатися здобувачам, якою вони займаються, наші аспіранти, під час лекцій або семінарських занять. Дякую. Це кабінет науково-дослідницької діяльності. За необхідністю тут здобувачі можуть займатися або зустрічатися з керівниками. Та допоміжний персонал теж тут. Це кабінет завідувачої кафедрою менеджменту і економіки морського транспорту.
За якою, як за основною, здійснюється освітньо-наукова програма «Менеджмент морської галузі». Доброго дня, Людмила Леонідовна.
Доброго дня, Олена Вікторівна. Доброго дня всім. Я завідувачка кафедри менеджменту та економіки морського транспорту Сотниченка Людмила Леонідівна.
Добре, дякую. Це в нас грамоти у Людмили Леонідівни в дуже великій кількості. Це стратегія розвитку нашої кафедри. Ось такий кабінет Людмила Леонідовна. Дякую, Людмила Леонідовна. Це ми зараз побачимо завідуючу кафедри економічної теорії та підприємництва на морському транспорті, яка є другою забезпечуючою кафедрою НП. Ірина Анатольовна, добрий день.
Добрий день.
Голубкова Ірина Анатольовна.
Добрий день, шановні члени акредитаційної групи. Бажаю вам гарного дня.
Доктор економічних наук, професор. Дякую, Ірина Анатольовна.
Дякую. Дякую.
Це відділ докторантури та аспірантури. Будь ласка. Олександр Миколаївич, дозволите?
Пожалуйста.
Завідуючий аспірантури директоратури Волков Олександр Миколайович.
Вітаю вас.
Перш за все, до нього звертаються наші здобувачі, якщо бажають навчатися у аспірантурі, в тому числі менеджменту морської галузі. Дякую. Наш ректорат. І ми йдемо до залу вченої, де проводяться захисти дисертацій. Така зала з відеозв'язком оборудована, якою дуже зручно проводиться захист. Дякую. Ми знаходимося у другому корпусі Національного університету Одеська морська академія. Я бажаю продемонструвати вам нашу бібліотеку. Будь ласка. Директор.
Доброго дня.
Доброго дня.
У нас є дві зали, в які можуть приходити здобувачі та користуватися матеріалами, які є у бібліотеці. Як викладачі, так і здобувачі можуть приходити і для того, щоб отримати УДК для власних наукових робіт. Будь ласка, глянемо, що там. Доброго дня. Крім цього, у цьому відділі оброблюється уся інформація, все журнали, вся періодика, вся література, яка поступає до нашого морського університету. І от дівчата її оброблюють, заносять до комп'ютерів і, звісно, після цього її можна користуватися як здобувачам, так і викладачам. Добре. Другий відділ з комп'ютерами, якими можна користуватися. Будь ласка. Доброго дня. Це комп'ютерами, якими можна користуватися, якщо є потреба. Але хочу зауважити, що усі наші здобувачі мають власні комп'ютери і мережа, яка є інтернет в нашому національному університеті, вона дозволяє користуватися у будь-якому куточку інтернет-мережею Wi-Fi, тому зазвичай немає потреби. Але якщо потрібно, то, звісно, ось комп'ютери, які це дозволяють. До читальної зали, будь ласка. Це монографії, підручники, які видаються викладачами нашої академії. У нас дуже зручна і велика читальна зала, але, на жаль, зараз немає здобувачів ніякого рівня освіти, тому вона така пуста. Але зазвичай хтось обов'язково є і працює у читальному залі. Дякую. Це мала актова зала. Вона розрахована на 100 людей. Здесь здійснюються конференції, звісно, і інші наукові заклади, наприклад, круглі столи, тільки великі круглі столи. Вона оборудована теж дуже гарно. І ще з цього корпусу, з цієї зали, є легкий доступ до бомбосховища. Зараз продемонструю.
Це укриття, до якого є безпосередній вихід з малої актової зали.
Здесь находится официально вот здесь.
Звісно, свій Wi-Fi.
Здесь, здесь.
До інтернет-мережі університету, звісно, підключено все. Десь агітплакати з наданням першої допомоги. Якщо обвал будівлі стався, що робити? Далі є другий вихід із нього. І пожарні засоби пожежні. Вибачте, пожежні засоби, другий вихід. Таким чином виглядає одне з трьох укрить, які я вам продемонструю.
Олена Вікторівна, за потребою для здобувачів є медичний пункт ще.
Дякую. Одну хвилинку, погано чути.
За потреби співпрацівників та здобувачів ще є медичний пункт, яким вони можуть скористуватися.
Добре, дякую. Зараз переглянемо конференц-зал. Знаходиться в іншому корпусі. І у цій аудиторії ми проводимо усі наукові заходи, які є невеликі по кількості, тому що ця аудиторія розрахована на 10-15 осіб. Будь ласка. Але ця аудиторія оснащена по останньому слову, тобто вона дуже сучасна, в неї дуже зручно проводити заходи. Ми проводимо, наприклад, круглі столи або майстер-класи, які є. Вони проводяться саме тут, тому що для як здобувачів, як для слухачів, так і для виступаючих це дуже-дуже зручна аудиторія. Дякую. Ще одна гордість нашого університету морського – це співпраця з англійським Nautical Institute, який є найбільш вагомим інститутом для розвитку взагалі морського транспорту у світі, морської галузі. Так? І наш університет пишається тим, що він співпрацює з морським інститутом Nautical, і що наші здобувачі усіх рівнів освіти мають можливість на безкоштовній основі стати членами Nautical Institute.
Це дуже больша гордість для нас, тому що далеко не всі мають таку можливість. Дякую. Це аудиторія, в которой школа-лабораторія психологічного супроводу та особисто професіонального зростання. А це кафедра філософії та україністики, за якою здійснюється психологічна підтримка наших здобувачів усіх рівнів. Доброго дня!
Здравствуйте.
Це такий гарний кабінет. Саме сюди вони можуть прийти за допомогою. І далі безпосередньо Бринза Ірина Вячеславовна або Донікова Ірина Анатольовна. Вони з ними мають бесіду і подальші кроки для подолання кризової ситуації. Дякую. А зараз хочу показати вам екіпаж, де можуть жити наші здобувачі, де живуть здобувачі усіх трьох рівнів, і спортивний комплекс. Спортивний комплекс. Зараз ми будемо переглянути гордість нашого морського університету. Це басейн. Він дуже гарний і дуже великий. Це роздягальня, але це чоловіча, не можу. Це жіноча. Туалети. Йдемо далі через жіночу роздягальню. Це душовий. Зараз немножко темно. От такий у нас є басейн. Найвеликий у місті.
Викладачі, здобувачі усі мають можливість після складного дня просто плавати. Але у цьому басейні, якщо ви бачите попереду рожевий предмет, це тут здаються курси всякі морські. Тобто вони не тільки для відпочинку, але й для навчання. Дякую. Це інший зал. В Національному університеті Одеська морська академія дуже багато видів спорту, якими займаються наші здобувачі. Тобто ви бачите, що зал приспособлений для цього. Дуже гарний підхід до спортивного життя нашого університету. Це такий гарний спортивний зал. Малий спортивний зал. Зараз посмотрим другий. Це третя зала, яка призначена для занять теквондо виключно. Така краса. Дякую.